Вітаю вас, шановні члени Федерації кікбоксингу ІСКА України. Зараз я покажу вам, як зареєструватися на платформі Fitofan, зареєструвати свій клуб та приєднатися до вашої організації. Для початку відкриваєте браузер на вашому мобільному пристрої чи комп'ютері і знаходите сайт fitofan.com. На головній сторінці, якщо у вас автоматично не обралась українська мова, можете її змінити через вкладку «Три крапки». Потім натискаєте «Реєстрація» або в правому верхньому куті «Увійти». Реєстрація. Завантажуєте фото профіля, фото спортивного характеру, на якому крупним планом буде видно ваше обличчя. Прописуєте ім'я, прізвище по батькові, дату народження, обираєте вашу стать, вказуєте місце розташування, де ви проживаєте, назву міста, вказуєте контактний імейл, який буде використовуватися як логін, та придумуєте пароль такий, щоб ви не забули. Натискаєте «Зареєструватися». Все дуже просто. Я залогіню свій аккаунт, покажу, що робити далі після створення вашого нового аккаунту. Отже, першим ділом, коли ви створили аккаунт, якщо ви тренер, вам потрібно додати таку кнопку на ваш профіль. Це робиться наступним чином. Заходите в «Редагувати профіль», загальні налаштування і ставите галочку біля статусу тренер. Зберігаєте налаштування. Ця кнопка дасть змогу вашим спортсменам знайти вас, вибрати тренером та вам сформувати вашу команду на платформі, щоб ви могли спортсменів приєднувати самі до необхідних вам організацій та реєструвати до участі на змагання. Наступним кроком, якщо ви тренер, вам потрібно створити вашу організацію, клуб на платформі. Натискаєте через три крапки «Створити організацію», завантажуєте логотип, фонове зображення, прописуєте назву клубу, як він у вас називається, міський клуб лишаєте тип, вид спорту кікбоксинг обираєте і прописуєте адресу, після чого створюєте організацію. Все дуже просто. В цю новостворену організацію потім приєднуєте або членів вашої команди самі, або даєте посилання спортсменам для приєднання. Наступним кроком тренерам і спортсменам потрібно знайти вашу федерацію. Натискаєте пошук і пишете перші слова з назви, наприклад, ІСКА. Знаходите Національну федерацію, переходите на її сторінку, натискаєте «Приєднуйтесь до нас», надіслати запит, обираєте ваш статус, наприклад, тренер, і надсилаєте запит. Надалі процедуру повторюєте для регіональної філії. На сторінці Національної федерації знаходите вашу регіональну філію, наприклад, Вінницький обласний осередок, і повторюєте процедуру.
Відправляєте запит на приєднання. Якщо у вас буде сформована ваша команда, у вас буде отут перелік спортсменів, від яких ви зможете відправити запит відразу на приєднання до необхідних організацій. Так само, якщо у вас створений міський клуб, ви його зможете отут от приєднати до регіональної філії, відповідно, надіславши запит. Наступним кроком, після того, як ви відправили запити та адміністратори відповідних федерацій їх підтвердили, вам потрібно зареєструватися до участі на змагання. Змагання у нас в даному випадку відкритий турнір в місті Києві проводить Федерація кікбоксингу України ІСКА в місті Києві. Отже, заходите на її сторінку і в розділі «Заходи» знаходите цей турнір. Переходите на сторінку заходу, натискаєте «Зареєструватися». Отже, після цього вам потрібно обрати дисципліну, куди ви будете реєструватися, розділ. Хай це Point Hard Contact. Відповідно, зверніть увагу на розділи А та Б, виберіть правильний для себе. І переконайте, що в інші розділи, в яких будуть приймати участь ви чи ваші спортсмени, щоб правильно зареєструвались, перевірити всі дані. Організація буде доступна до вибору після того, як запит на приєднання підтвердить адміністратор. Організація буде доступна тут для вибору, наприклад, Вінницький обласний осередок. Так само тренер буде доступний після того, коли він буде зареєстрований на платформі та приєднаний до організації. Отже, вам потрібно перевірити правильність вибору категорії, в якій ви будете виступати, а також звернути увагу, щоб організація та тренер були доступні до вибору у вказаному полі при реєстрації. Після чого натискаєте «Зареєструватися», все дуже просто. Якщо потрібно змінити вам буде інформацію про чи розділ, чи про організацію, яку будете представляти, так само через кнопку «Зареєструватися» заходите і повторюєте процедуру, змінюєте відповідні дані. Все, бажаю вам гарного дня, все дуже просто, користуйтесь Fitofan, бережіть себе, всього найкращого.